У селі Веприк Великобудищанської громади відбувся традиційний турнір з міні-футболу. Учасниками змагань стали 7 місцевих команд та збірна ЗСУ.
Хочеться десь якоїсь віддушини. Спорт є спорт, завжди прагнемо до кращого, завжди прагнемо до перемоги. Того ми тут і зібралися.
Турнір на Кубок Довіри проводиться третій рік поспіль. Цьогоріч кожен охочий з учасників та вболівальників міг підтримати Збройні сили України.
Турнір, по-перше, це він благодійний, соберемо якісь кошти на Збройні Сили України, а по-друге, це популяризація такого виду спорту, як футбол. Ми започаткували його у 2020 році, провели його перший на День Незалежності. Турнір започаткували. Ну, вирішили проводити такий турнір за підтримки народного депутата Кулініча Олега Івановича.
У нашій об'єднаній територіальній громаді це турнір проводиться традиційно кожен рік. Кожному всім ми бажаємо перемоги, а саме головне, повинна тут перемогти дружба. Мир і дружба, щоб воно об'єднало наших діток, будемо казати, не тільки одного населеного пункту, а всіх.
12-річний Паша Головко – наймолодший учасник змагань. Він приїхав із села Вельбівка.
Та враження дуже класні, тому що на тому турнірі я грав в защиті, а це на воротах стою.
До тебе сьогодні більше уваги приділяють тобі, чи ти на рівні з дорослими?
Угу. Та ні, на рівні з дорослими.
Це приємно?
Так.
У футболі так завжди. Наймолодший почувається дорослим, а найстарший – юним. Така вона магія гри мільйонів, говорить 62-річний тренер та гравець Петро Павлович.
Весь час я граю в футбол. Починали ми грати. Це київське «Динамо», коли було чемпіоном 65-й, 6-й, 7-й. Оце ми піднімалися тоді. У нас були свої Біба, Сабо, Поркуян, Турянчик. Я з молоддю бобрицькою займаюся вже 15 років. І от коли я з ними спілкуюся, я стаю такий, як вони.
За результатами змагань з мініфутболу на Кубок Довіри перше місце виборола команда «Плішивець», друге – «Веприк», а третє місце отримала команда «Ветерани» із села Веприк.